На годиннику 13, а це означає, що команда СТН готова поділитися добіркою свіжої та актуальної інформації. У студії Юлія Боднар. Доброго дня. У Києві сьогодні вранці відкрили станцію метро «Вокзальна», яку ще на початку травня частково закрили на плановий капітальний ремонт ескалаторів. Ремонтували східці, поручні та тягові ланцюги. Робота там кипіла цілодобово. Детальніше розповість Любов Кукла.
Капремонт ескалаторів на Вокзальній зробили вперше за 10 років. Вони тут уже пенсіонери, перевозять пасажирів підземки понад півсторіччя.
Промежуток по пробегу определяется, то есть доходит до 150 тысяч километров, и необходимость возникает в ремонте, капитальном ремонте эскалатора. Из практики, то есть эти эскалаторы работают 50-60 лет.
Серед усіх столичних станцій метро за кількістю пасажирів один з лідерів, власне, Вокзальна. Ескалатори там зупиняють лише опісля закриття підземки. Втім, їх ремонтують не лише на цій станції.
В цьому році заплановано ремонт 10 ескалаторів. На це виділено близько 40 мільйонів гривень. Кошторис цього ремонту цього ескалатору зайняв 16,5 мільйонів гривень. Наше ключове завдання на сьогоднішній день – ми наповнюємо бюджет для того, щоб його інвестувати в інфраструктуру.
Як працює серце ескалатора після капремонту, тягові ланцюги та східці, йдемо дивитися до машинного залу разом із мером. Опісля спускаємося на уже оновленому ескалаторі в метро і прямуємо до станції «Золоті ворота». Там біля виходу з метро уже протягом 2 місяців тривають ремонтні роботи з благоустрою території.
Тут були погані дороги, де можна зламати ноги з ямами і так далі. Далі завдання всю територію прибрати, привести в порядок. Незважаючи на те, що це зона невідповідальності міста Києва, тому що Золоті ворота відносяться до Міністерства культури. Ми взяли на себе завдання зробити так, щоб це було красиво.
Загалом Ярославів вал плюс поточний ремонт зони Золотих воріт складає десь приблизно 400 тисяч гривень. Але це вкладання ФЕМів, це асфальтобетон частини Ярославова валу, це пішохідні переходи, пониження, це знов-таки розмітка пішохідних переходів.
Закінчувати облаштовувати власний вхід до Золотих воріт ось ця бригада планує уже сьогодні. А от усі роботи навколо скверу та станції метро Автодор обіцяє завершити уже у першій декаді вересня. Любов Кукла, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
У столиці з'явились два нові підвищені пішохідні переходи. Один Київавтодор облаштував на вулиці Героїв оборони у Голосіївському, інший на вулиці Кіото у Деснянському районі столиці. Ці місця комунальники обрали не випадково. Обидва переходи розташовано поряд з навчальними закладами, що напередодні нового навчального року є особливо важливим. Нагадаю, раніше нові підвищені пішохідні переходи були облаштовані ще у 6 районах Києва. Перед початком нового навчального року правоохоронці закликають водіїв бути обачними на дорогах, особливо уважно проїжджати пішохідні переходи та місця розташування навчальних закладів. У поліції рекомендують заздалегідь зменшувати швидкість, не об'їжджати транспорт, який зупинився перед зеброю, і обов'язково пропускати дітей, які переходять дорогу. Закликають правоохоронці і батьків нагадати дітям основні правила безпечної поведінки на дорозі. Рекомендують пройтись зі своїм чадом маршрутом від будинку до школи, звертаючи увагу дитини на особливості дорожнього руху. І про ситуацію на фронті. Там бойовики активізували обстріли на всіх напрямках. За добу російські найманці 75 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку противник застосував артилерійські установки, 120-міліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Дісталося найбільше захисникам Авдіївки, Луганського, Зайцевого та Пісків. На Маріупольському напрямку окупанти також застосували важку зброю. Так, по укріпленнях в Красногорівці терористи випустили з артилерійських установок понад 5 десятків снарядів калібру 122 мм, повідомляють у штабі АТО. В Україні створять підрозділ поліції спеціально для забезпечення громадського порядку під час масових заходів. У рамках реформи також розроблять концепцію взаємодії поліції із громадою, на базі якої проводитимуть тренінги для персоналу та співробітників поліції на всіх рівнях. На це Європейський Союз виділить близько 6 мільйонів євро. Розроблятимуть програму на основі досвіду шведських колег. Долучаться до реформування і фахівці з Данії. Розпочнуть нововведення у Києві, Львові та Харкові. Паралельно у цих пілотних регіонах буде здійснюватися реформа кримінальної поліції та системи ізоляторів тимчасового утримання злочинців.
Украинское общество сейчас очень военизировано, милитаризировано, собрано. И поэтому готово, мы можем сделать как никогда вовремя сейчас. Это профессиональное подразделение.
Но оно должно быть полицейским подразделением, потому что у нас есть абсолютно военное подразделение похожего свойства.
Тобто цей підхід базується на принципі деескалації, оцінки ризиків, проведення переговорів, так званої діалогової поліції, тільки після цього пропорційного застосування сили. Саме тому ми були дуже зацікавлені залучити наших скандинавських і шведських колег. Але ми знаємо реалії України і розуміємо, що неможливо повністю запровадити скандинавську систему. Сподіваємося, що разом з вами спільними зусиллями ми зможемо розробити українську модель.
З 1 вересня у столиці запрацює Центр удосконалення організації дорожнього руху та його безпеки. Створений при комунальному підприємстві «Київдорсервіс», центр має забезпечити постійний моніторинг транспортно-пішохідних потоків на складних ділянках вулично-дорожньої мережі столиці. Інспектори з безпеки дорожнього руху, що увійшли до новоствореного підрозділу, нині працюють у 5 районах міста – Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Подільському та Святошинському.
Они у нас сегодня официально находятся в администрации районной. Они работают напрямую с головой района, они работают с обращением жителей, с обращением депутатов, они на места выезжают, они рассматривают ситуацию. И когда мы видим, что эта проблема надо решать, все, это первый звонок, он уже решается.
Знайшли прострочений продукт у супермаркеті, написали скаргу, а виявляється, з цього можна мати зиск. Мало хто обізнаний, що у більшості торгових мереж діють акції, коли за виявлений товар із закінченим терміном споживання покупцеві пропонують за копійки придбати аналогічний, але придатний до вжитку. А десь навіть заробити на компенсації. Розказати про маркетингові секрети взялися активісти громадської організації «Союз споживачів України». В одному зі столичних магазинів вони, натрапивши на зіпсований продукт, за безцінь змогли придбати аналогічний, але свіжий. Тож, виявивши такий товар, активісти радять телефонувати на гарячу лінію супермаркету і дізнатися про умови обміну.
Покупатель находит просрочку, он не просто ее там поскандалил и уходил, а что-то получал взамен. То есть, допустим, нашел в зале просрочку, получал такой же за 9 копеек или же деньгами, как некоторые премируют. Я советую каждому потребителю обращать на эти внимание акции, то есть смотреть. В Киеве еще более-менее какая-то есть рекламная, то есть деятельность проводится по этому поводу, людей просвещают, но в регионах ситуация совсем, я вам так скажу, глухая. Хотя даже в Киеве немногие обращаются в супермаркеты.
Роботи із благоустрою Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр виконані на 80%. Про це заявив заступник голови КМДА Олександр Спасибко під час виїзної наради під головуванням міністра культури щодо підготовки заходів до 75-х роковин трагедії у Бабиному Яру.
Масштабна реконструкція передбачає облаштування нових доріжок та газонів, встановлення ліхтарів, паркових лавок та урн для сміття. На впорядкування заповідника із держбюджету було виділено понад 29 мільйонів гривень. Ще майже 1,5 мільйони надійшло з міської скарбниці. Завершити роботи планують до середини вересня. У мене це все з новин. Більше матимете змогу почути від СТН рівно о 15-й. На все добре і будьте здорові.